Христос рождається, кажуть у нас на Україні. Ми сьогодні готуємося до святої вечері. Я приступила, он буду робити пончики. От в мене все є. Потихеньку вам буду показувати, як на що робиться. Тут у нас і рибка вже, і он цибулька піджарюється. На вулиці у нас мінус 16, купа снігу. Погода якраз різдвяна і хороша. Отак от піднялися добре дріжджі, та я знаю.
Та нехай остигне воно, не
Тут на 4 жовтка і цукер пудри 100 грам, 500 грам муки.
Ти маєш ложку? Я помила, так що можеш взяти.
І зараз ми будемо це все змішувати, і ще до того піде чуть-чуть коньяку. Ням-ням.
Пару. Так, тут будеш жарити.
Тут у нас салатик вінігрет, там у нас на кутю.
Там от є сіль.
Підготовка повна йде.
Все, тут така грязна плита, ти той. Воно все по це.
Так, з варениками в нас закінчено. Ура! Я не знаю, де буду звати. Отак виросло тісто. Зараз будемо робити панчики. Ням-ням-ням. Саме смачне. Ой.
Більше. Ну, то так кажуть, що треба з куті, щоб був рік багатий.
О,
Да.
з'їм куті, буду багатий.
Да. Повір, Бодя.
Угу.
Дякую.
Все чи ще щось?
Ми вже повечеряли, зараз будемо пити чай, солодке, дивитися щось веселе. Це наша ялинка.
Альонка, вже можеш мені того скинути? Подивись, скільки я там находила за цілий день.
Ну там зараз
Зараз подивлюся.
Що ти там находила, чуєш?
купаються. 33, 3 години назад.
Хто купався?
Мінус 15. Ну, цей тато Буйволюк.
А, до всіх наступаючим Різдвом, а ми будемо віддихати.
З прийдешнім Різдво.
Так, прийдешньому, це я на Львівщині.
Прийдешнім, то всюди прийшло, приходить.
Добре, прийдешнім вже добре.
Вже прийшло.
Так, все. Така у нас гарна ялинка. <laughs> Пока-пока.
Да.